Добрий день.
Мельниченко Олександр Миколайович, староста села Демидів. Доброго дня, Олександре Миколайовичу.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, де ви перебували на момент двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Ну, на, на початок, ви маєте на увазі, наверно, вночі, да? Е, ну, так як і всі місцеві жителі, так як і ми жителі громади, то перебували всі вдома. Десь близько п'ятої, ну, чотири-п'ять ранку прокинулися від звуків. Ну, мене дружина розбудила, я, якщо чесно, не чув, е, що якісь вибухи. Та кажу, ну, які вибухи, лягай спати. Ну, то есть, навіть не думали про те, що почалася війна. Потім вже вийшов на вулицю, почув, що дійсно вже вибухи відбуваються. Ну, тобто не в селі, але вже було, ну, лунали звуки, було вже чутно. Ну, зайшов в інтернет, побачив звернення президента про те, що відбувається. Ну і зрозумів, що почалася війна.
Олександре Миколайовичу, поділіться своїм саме досвідом проживання цієї війни з початком цього вторгнення повномасштабного. Ви перебували на місці чи десь виїжджали?
Да, на місці перебував, в населеному пункті перебував. Зібралися ж, ну, екстрена нарада в голови відбулася Підкургана Володимира Володимировича. Всі старости, тобто небайдужі мешканці з'явилися, там, ну, якби така місцева, ну, неофіційна тероборона підключилася, почали там якби вирішувати питання, що робити далі. Тобто чекати вказівок. Без вказівок було прийнято рішення. Ну, тобто ми зібралися, проговорили всі питання, і якщо не буде зв'язку, то ми розуміли, що не буде ні світла, ні, ні зв'язку. Можливість є така, то домовилися там на дванадцять годин, десь збираємося, тобто, ну, і далі вирішуємо ці питання. Було прийнято рішення про, як сказати, введення режиму світломаскування в нашій громаді, тобто, ну, почали їздити і виключ-, вимикати вуличне освітлення. Ну, щоб, ви розумієте, щоб техніка мала можливість пересуватися в нічну пору часу. Ну, так і, ну, не, не відбулися у нас ті, ті збори потім, тому що, ну, в общем, в тих свої справи з'явились, в тих свої справи, ну, в общем, всі е, працювали. Зустрілися ми вже на мосту, ну, це десь орієнтовно, десь одинадцята, мабуть, дванадцята була. Ну і вдень ми зустрічалися, там наші вже Збройні сили окопувалися, допомагали комунальне підприємство наше місцеве допомагало окопувати нашу бронетехніку, вже вишуковувалися війська. Ну, скоріш за все, ми розуміли, що, ну, цей міст буде підірвано для того, щоб захистити Київ.
Ну і жителів. Ну, того самого, даже якщо так грубо сказати, то і наш весь урядовий квартал, і в тому числі і президента.
Олександре Миколайовичу, а чи відчували ви тоді віру в силу українського спротиву?
Так, дійсно відчували, я ж кажу, коли ми під'їхали, це, ну, не, не пам'ятаю, ну десь, може, п'ята, шоста вечора, то ну, людей дуже багато, мисливців з'явилося туди, там всі з зброєю, ну, зареєстровані, зрозуміло, всі готові були допомагати. Чекали вказівок, що, що, що будемо робити далі. Тобто, ну, ну, але ж ви ж розумієте, що мисливці – це мисливці, органи місцевого самоврядування – це органи місцевого самоврядування, є Збройні Сили України. Ну, тобто Збройні Сили України взяли це питання все на себе.
Олександре Миколайович, а що допомагало вам особисто у найскладніші дні тієї весни дві тисячі двадцять другого року? Яку підтримку ви відчували? Можливо, односельчани?
Ну, я думаю, що, скоріш за все, напевно, ну, в першу чергу родина, діти, батьки. Ну, ми всі разом перебували весь час в окупації тут, ну, скільки, тридцять вісім днів, по-моєму, здається, якщо не помиляюся. Це без світла, без газу, без води, з двома дітьми. Ну, важкувато було. Найменшій, ну, меншій моїй дитині вісім місяців на той момент було. Да. Коли, ну, я тут ще до військових під'їжджав, ми спілкувалися, десь дванадцята година вже ночі була. Вони мене, ну, я запитав, кажу, що вам ще потрібно? Ну, сигарет, каже, привези. Привіз їм ще сигарет, ну, а що, кажу, далі робити? Ну, ти ж не військовий, каже, ну, що ти будеш тут? Я їду додому. Приїжджаю додому, дитини температура, в швидку телефонуємо, швидка каже, що, ну, <laughs> все взривається, ми не проїдемо, тобто беріть дитя і їдьте, везіть самі. Ми повезли дитя самі в лікарню, ну, зробили і уколи, все, і залишились там в Димері, не в Демидові, а в Димері залишилися наче на ночівлю до, у батьків. Ну, все, двадцять п'ятого числа вже танки стояли в Димері. Ну, так ми і залишилися там у батьків вже, ну, до кінця окупації, так сказати. Не було можливості нас не вийти, не евакуюватися. У них були вже списки всіх орків. Ну, хто керував. Ну, і додому до мене тут приїжджали, обшуки проводили. Да. Ну, так от. Ну, діти, я ж кажу, найбільше діти, ну, саме більше переживали це ми за, за дітей, за своїх. Ну, і за батьків, якби.
Олександре Миколайовичу, а пригадайте, будь ласка, яку допомогу отримувала громада, конкретно Демидів, у перші місяці, да, повномасштабного вторгнення?
Ну, дивіться, у нас за весь період окупації офіційно жодного зеленого коридору не було. Тобто там декілька разів щось чули по радіо, що це Козаровичі, але ж ми вже ж, ну так сказати, от партизанів від місних знали, що там уже підірваний також, виходить, міст, і тут уже був підірваний міст, ну це, виходить, з двадцять четвертого на двадцять п'яте вже міст був підірваний.
Ну, голова там Володимир Підкурганий, там <laughs> теж партизанив, так сказати, на човні перепливав, допомагав там, ну, ну десь до десятого числа, десь може до п'ятнадцятого, потім їх там уже теж, ну, ви ж розумієте, <clears throat> не всі за Україну, то розказали, то есть, і вони вже не мали змоги, получається, переправлятися сюди і продукти. Ну, потім там Червоний Хрест організував тут через Демидів, через мост, наче передачу гуманітарної допомоги, але, ну, чесно, не вистачало її. Просто людей дуже багато було. Кажу, коли ми приїхали, ну, це, це двадцять п'яте число, ми созвонилися з головою, ну, зв'язок дуже був поганий. Е, домовилися, що будемо зізвонюватися там вісім ранку, вісім вечора, і, ну, я йому буду доповідати, яка ситуація в, в громаді, тобто, ну, там, де я перебував, тобто не всій громаді, там, ну, і десь я так що, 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 я ж кажу, там місцеві партизани доносили інформацію, скільки техніки, де скільки де стоїть. Ну, тобто ми розуміли, яка техніка стоїть, де наводили, там все це, координати здавали, наші хлопці відпрацьовували. Ну так, таке кіно пережили, можна сказати. Зараз це вже як кіно воно, а тоді було, ну, зовсім <laughs> важко, да, да.
Фільм жахів.
Ну, тобто ми в першу чергу, так як у мене там біля батьків, ну, виходить, як центральна лікарня Володимирської, ну, громади. Ну, мене цікавило, я розумів, що можуть бути поранені люди. Тобто мене цікавило перше питання, чи працює у нас лікарня. Ми там, так сказати, лісом добралися до тої лікарні. Да, вже вертольоти літали над нами, істребителі літали, це все взривалося. Добралися, ну, тобто, дивлюсь здалеку, лікарня ціла. Ну, швидкі допомоги стоять, да, все.
Слава Богу.
Пофотографував голові, скинув, що лікарня працює. Зайшли, ми вже були на той момент, вже і поранені люди були там. Да. Ну, зайшли, запитали, що їм потрібно. В першу чергу їм потрібно було дизельне паливо. Так як там у нас встановлений дизельний генератор, а світла вже тоді не було. Ну, знайшли ми можливість там по своїх знайомих. Його там, так сказати, грузові великі машини, він сказав, все, всю солярку то зливайте і віддавайте туди на лікарню. Так як, ну, людям потрібніше, а якщо орки зайдуть, то вони і все одно і вкрадуть. Ну, тобто так ми і зробили. Приїхали, все передали на лікарню, ну і там, так сказати, допомагали вже там весь час в цій лікарні.
Олександр Миколайович, а взагалі, от який відсоток жителів, ну приблизно там, та, плюс-мінус, змогли вчасно виїхати перед повномасштабним вторгненням? І скільки з них повернулось? Ну, просто приблизно.
Ну, я, ну, я не знаю там, який це відсоток. Я вам скажу, що в мене брат в Америці проживає, то він мені за дві неділі ще до початку війни казав, що виїжджай, тому що буде війна. А я йому не вірив. Кажу, да ну що ти, кажу, у нас все нормально, на роботу ходимо, кажу, роботи по шию, <laughs> працюємо, кажу, тут щось у вас, кажу, не та інформація.
Ну, тобто, які люди розуміли це, то люди, я вам скажу, ще до початку виїжджали. А люди, які не розуміли, то есть, що, ну, не, просто не могли в це повірити. Просто не могли в це все повірити. Я ж кажу, і більшість людей, от, наприклад, там, де я перебував, то, ну, з Києва, більшість людей виїхало всі в села. Ну, це такі, як ви розуміли. Ну, тобто я це на свої очі, кажу, бачив, що там люди з Києва приїхали, там, знаєте, вони теж не розуміли, що це таке. Там собачки бігали, вони їх сирочками плавленими кормили, а потім до кінця окупації то вже сиділи, не знали, що їм їсти, понімаєте? Ну, там теж ж голова до нас приїхав, надав там гуманітарну допомогу, там такий хліб, молоко, там яйця, такі вермишелі. Поїхав в село, там, наприклад, наступне, там, ну, по списках триста чоловік, це лучші времена були. Приїхало там півтори тисячі. Ну, тобто, розумієте, наскільки людей виїхало. Ну, всі виїжджали з Києва, розуміли, що будуть бомбити Київ.
Олександр Миколайович, а які найбільші труднощі та проблеми вдалося подолати громаді після деокупації та продовжуєте долати нині?
Ну, перше, це було, наче, відремонтувати електропостачання, газопостачання, воду.
Звісно.
Дуже була велика проблема з сміттям, вивозом сміття, тому що, ну, нашими мусорними машинами вони тут танки тягали, тобто порозривали їх там. Ну, в общем, техніку убили всю повністю нам. Ну, справилися. Перш, першочергово нам підключили електроенергію, запустили воду, ну, тобто каналізаційні системи запустили. Ну, з мусором ну, довше в нас було питання. Тобто, ну, допомагали місцеві мешканці там своїми автомобілями, тобто вантажними, вивозили, допомагали. Потім газ запустили, відновили вже, тобто вже як електрика відновилася, у нас вже зв'язок відновився, але так. Тому що ж теж вони ж там най, ну, старалися найбільше пошкодити всіх наших мереж. І ходили тут, розказували, ми вас освободимо. <laughs> Так люди їм кажуть, ми до цього жили замечательно і без вас.
Угу. Абсолютно нормально.
Все зробимо, світ, воду. Ну, то в нас це все було, навіщо ви взагалі сюди прийшли? Ну, вони цього не розуміли.
Угу.
Просто не розуміли.
А допомога от яких країн світу, міжнародних організацій, можливо, була найбільш відчутною в перші місяці?
Угу. Ну, Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, Актед.
Угу. Угу.
Актед нам допомогли. Тобто у нас, ну, найбільша зараз проблема, яку ми ще, ну, до сих пір не вирішили, це підтоплення території. В зв'язку з тим, що був підірваний там один об'єкт, не буду казати який. І, ну, тобто відбулося підтоплення території для того, щоб цей Оркостан не пішов на Київ. Ну, тобто ви розуміли, тобто вони пішли на Гостомель, Бучу, Ірпінь, весь світ знає ці села. Якби не ці дії, що відбулися, то, ну, це було б в Києві. Просто, ну, це просто, я не можу передати.
Просто врятували.
Ну, тобто, ну, ви ж всі вже ж бачили, да, сто двадцять кілометрів Техніки стоїть, бронетехніки.
Угу. Так, так.
І ви ж самі знаєте, і самольоти літали, іли не сідали, тобто вони повинні були це все висаджуватися. Тут, ну це було, ну, навіть не можу передати вам, що тут було.
Це жах.
А в зв'язку з тим, що Ірпінь спас, то тра-, так сказати, час їхній був втрачений на те, щоб в Гостомелі аеродром, ну, тобто розбомбили, то, що вони там сідали. У мене брат двоюрідний мій в Гостомелі проживає, на власні очі бачив, як ті вертольоти сідають, як їх розбивають там, ну, тобто теж. Ну, я йому вже ввечері телефонував, кажу, я вже почти у Львові, каже, <laughs> а я тут на мосту стояв з військовими. Ну, він теж, ну, злякався своєю родиною, знаєте, ну, з дитиною. Ну, так от. Ну, зараз питання стоїть в тому, що у нас підтоплена територія. Це най-, най-, найбільша проблема.
Угу. Найсуттєвіше.
Погіршилась у нас і питна вода. Ну, завдяки, наприклад, Актиду, то вони нам допомогли, встановили систему очистки води на садочок, на школу.
Угу.
Ну, тобто дітки забезпечені нормальною питною водою, ну, тобто, найкращої якості, там німецька компанія допомагала, тобто це все встановлювати, ну, тобто воно все достойно все стоїть, все, все, все обладнання.
Олександр Миколайович, а взагалі, от чи могли б ви назвати прізвища місцевих героїв з метою саме увіковічнення їх пам'яті, так? Можливо, когось пригадаєте, не обов'язково тих, хто загинули, можливо, є такі герої, які живі, слава Богу, неушкоджені.
Да, я загинув. Ну, наприклад, наприклад, я ну, таку історію розкажу. Є Давид-, Давиденко В'ячеслав, такий у нас місцевий житель, ну, покійний вже. Мама його проживає в нашому населеному пункті. Він чотири рази був в АТО, тобто в антитерористичній операції участвував в ній, тобто військ-, військовий. І кажу, ну, ніколи в житті не мог подумати про те, що будучи в АТО чотири рази і загинуть біля свого двору, там сто п'ятдесят метрів біля будинку. Ну, його, я там не слідчий, да, ну, є підозра, що його катували, закатували, тобто, ну, і вбили буквально там, я ж кажу. Ну, я з його мамою спілкувався, мама каже, він взяв рюкзак, каже, і сказав, я пойду, каже, тобто, ну, там, просто зробив собі коктейлі Молотова і пішов. Ну, рахував техніку, це все теж в Збройні сили передавав, але вони його десь вичислили, ну, і вбили. Ну, тобто закатували просто людину. Я ж кажу, отака історія, що будучи, будучи чотири рази, так сказати, на фронті і померти в себе вдома, вже будучи, так сказати, вже цивільною особою. Да.
Олександр Миколайович, ще таке більш приємне питання. Про що ви мрієте зараз? Чи є у вас мрії?
Ну, ви ж розумієте, що всі ми мріємо про одне, про перемогу. Коли буде перемога, буде закінчення війни. Ну, і хай платять нам репарації, будемо відбудовувати, тому що, ну, дуже важко, дуже важко відбудовувати. Люди Ви ж розумієте, що до всього привикають, але ж ну, у нас в громаді десь, по-моєму, тисяча шістсот об'єктів пошкоджено. У нас тут бомба впала в центрі. Ну, там, багатоповерховий будинок, чотирьохповерховий, там навскось прошило його, там не вікон, не дверей, двері все повиносило. В школі п'ятдесят шість вікон, батареї порозмерзалися.
Добрий день.
Добре. У нас тут в адмінбудівлі, будинку культури. Ну, тобто оцей весь квартал від одної бомбочки, без вікон залишився. Ну, тобто система опалення, це все порозмерзалося. Тобто ми це все відновлювали. Ну, тобто допомагали нам і районна адміністрація, обласна адміністрація допомагала це все відновлювати. Ну і міжнародні партнери.
Щиро дякуємо, Олександр Миколайович, за надане інтерв'ю.
Та немає за що. Дякую, дякую.
Спасибі вам величезне.